Всім привіт, друзі. Сьогодні вибрались в такий злив Стохода. По невеличку хотів перейти трохи далі. Де там є така річечка, може зараз покажу. Що то там така велика ямка, але затопило і не перейду туди. То я думаю, може, ну, бачу, протоки є сюди, може сюди риба зайшла. Зараз будемо пробувати, може якусь щучку зловимо. Сьогодні вже з Барсиком. О, Барсик. Так що будемо пробувати. Погнали. По спінінгу трохи далі. Перший закид. Ай. Я вже вспомнив, бо бачив там забором. Ні. Тихенько. Сюди. Навіть не знаю як. Зараз трохи ще раз кину сюди. Трішки далі.
Ні. Перейдемо трохи далі, бо тут навіть толкової глибини нема. Зараз туди трохи попробуємо. Туди перейти, не знаю, чи вийде нас. Зараз будемо пробувати, так що йдемо. Спінінга йдемо тут. Віддай сюди мого спінінга. Зараз, коротше, відцеплю. Дивіться, яка тут ямочка, зараз вам покажу. Дивіться, яка хороша ямка. О. Зараз будемо тут пробувати. Тут зараз, я думаю, кадри будуть хороші, так що погнали. Так, буду робити перший закид. О. Перший, другий, це вже закид, поки що нічого. Зілля. Так. Зараз переставимо. Зараз переставимо твістера. Ну, візьму такого ще ексклюзивного. У мене є тут. Тут і поводки у мене. Отакого візьму ще. Спробую. Так. Ну, така погода, але ні, може візьму ще одного, другого. Різного візьму. Ну, так. Попробую на орбіта. Такого гарного, дорогого, зелененького. Щука мусить клюнути на такого, я думаю. На всякий случай зараз на два кольця, бо щоб його не про... Ну, не про дати щуці за безплатно. Краще лучше зацеплю більш тако. Отакий орбіт. Перший раз на нього ловлю, до речі. Там видно орбіт? О, видно. Ну, зараз щось буде. Угу. Зілля. Дуже багато зілля.
Зацепив за патичка. Стало таке проблемно. Ого. О, сніг іде. <laughs> Ой-ой-ой, добре, що не за дерево. Сніг знову йде. Сьогодні зранку не було. День почав йти. О, а ні, гіляка. Ого. Файно зачепив. Але йде потроху. Може, це й не гіляка. Ні, щось потроху йде. Але так трошечки, трошечки, отам, о. Зацепив, гіляку видно. Йде, але дуже помалу. Зараз я відчеплю, тоді вімкну камеру. Так, відчепив, поставив такого силікончика. Вже, певне, остання рибалка, мені здається, в цьому році. Бо вже сніг іде, вже на завтра передають мокрий сніг. Зараз переставлю ручку, бо неудобно ловити з цієї сторони, коли. Оп. Тако швидко переставимо зараз. Буквально хвилинку і все. Так от зараз закручуємо. Не знаю, чи може сьогодні навіть щось зловимо, бо тому хотів туди трохи далі, там зілля багато. Пробуй. Вздовж течії беремо. О, а ну-ну. Ні, зачепився. Ага, крепко зацепився. Дерево.
За дерево. Зірвав, бо там діла з нього не буде, він зацепився там, глибина велика. Там. Його видно, але. Не знаю, чи що сьогодні зловимо. Думаю, ще поки що настрой є. Там силікончик не дуже дорогий, там 15 гривень, то таке. Треба буде собі купити таких хороших, дорогих. Ну не дуже, але таких. Їх не шкода брати. Сьогодні думав таки спочатку йти туди на Назарове місце, але там не хотілося випливати, бо сніг щось ішов. Трохи там йому розчистив місце для рибалки. О. Добре, що хоч орбіта не обірвав, бо орбіт дуже дорогий. Так. Така в неї ціла. Цього, як повідців, блін. Сьогодні я вирішив так прийти на рибалку, бо кажуть, що на Стоході риба клює, але не бачу щось риби. Десь пізніше, може, коли підемо, візьмемо. Такі в мене є великі чоботи. Може, підемо того силікону відірвемо. Не то що там. Ох, який сніг пустився. Ого! <laughs> Ще замете, додому не зайдемо. Ого. Все. Хороший мете. Дивіться, який мете. Можливо, не видно.
Ні, вам не видно трохи. Зараз може на руці буде видно. Ну, коротше, сніг летить. Він не дуже такий великий. Але він є. Так, поставимо зараз. Ставимо для початку дешевші, бо, блін, дорогі. Та як тут ще й дерева, то лучше їх не ставити зараз. Покажу, якого такого поставимо. Чорненького. Я быстро так перев'язав. Так розумію, я зараз сам до себе говорю. А ні, включена камера, я думаю, що виключена. Все, пробуємо. Або відірвемо, або щось зловимо. Дерево. Далеко. Неудобно в таких місцях трохи ловити. Але щось я бачу і щуки, щось не видно. Легенько воно. Ми ще підемо сьогодні біля хати там половимо. Є така ямочка хороша. О! Ні, нема, зацепили. Ні, якась була. А ні, може була. Удар був. Щось не видно. О, гілка. Зараз туди попробую закинути, але якщо мене вийде.
Трошки за дерево, але залетіло. Маленька гілка. Так. Ого. Чуть не зацепився знову. Зараз будемо в кидати. Оп, було щось. Щось невелике. Клюнула. О, там зараз, певно, щось буде, зачекайте. О. Опа-на. Дерево. Ні. Нема. О, два. Я так глибиною, звісно, вітром, але дерев купа. Неможливо ловити. О, там, там. Не видно щуки. Ех. Мілке, мілке. Ще трохи покидаємо, будемо їхати додому. О, трохи сніг іде вже. Може, вже зима почнеться.
Опа. Зірвала. Була. Наганяла, але зірвала. Так що вже покльовка є. Оп. Опа. А ні. Такий супротив геть як від щуки. Зараз ми її дістанемо, там будемо тепер ловити нормально. Супротив, я кажу, як від щучки. Така гілка велика. Дерево тут. Краще, щоб він полетів, але щоб не зацепив. Блін. Той то я, в принципі, звідси бачу, але його може щука атакувати до ночі. Опа. Це що вже в нас? Супротив є. А ні. Ну, гілля нема? Ні. Ну. Вроді нема. Хоч річку почистимо сьогодні. Я вже супротив не більше. Ого. Можна підняти. Так. Ой, тут вістер чи що пливе. Щось таке біленьке теж. Тоже, певно, хтось довірив вістер щучці. Опа.
Щось удар є, але або це удар, або це гіляки. Ні, гілка теж. До речі, друзі, я навіть, походу, можливо, знаю навіть, чого щука не клює цього року. Я тут вам частинку відео прикріплю. Був дуже-дуже грубий лід, сантиметрів 22 десь, 23, 25 десь такого місцями. І дуже багато риби зразу після льоду. Ну, буквально, типу, лід розтав геть весь, бо я там переганяв човна свого. То як ми пливли, то там такого просто де. Знаєте, такі є витоки, типа. Зараз я вам покажу як. Отакі витоки. Тико, тим, що був Стохід трохи повноводний, то воно десь оце все трохи тако було сантиметрів 15 в воді. Ой, ми плили, а там просто, ну скільки, ми на місці десь знайшли штук з 15, просто щук вже все, вже не живих, вони просто плавали.